Наша планета настільки дивовижна. І як же сильно хочеться зберегти цю красу і не понівечити світ всім, що винайшло людство. Це буде незвичний випуск, друзі. Все розпочалося з того, що мені подзвонила подружка. Вона в мене екоактивіст. Запит виявився незвичним, тому що в неї накопичилось багато батарейок та елементів живлення, які незрозуміло, чи працюють, чи не працюють, щось середнє. Можливо, ви стикалися з таким. Ситуацію посилювали ціни на батарейки в магазинах. І авжеж якомога більше хотілося зберегти навколишнє середовище. Як перевірити батарейки, коли ти дівчинка? Погнали, розберемось. Ось моя невеличка купа скарбів, які ми сьогодні перевіримо. Прилад, який нам знадобиться, називається мультиметр. Спочатку потрібно обрати режим постійного струму 10 А. Ставимо туди нашу позначку. Червоний щуп ставимо в отвір з надписом 10 А, а чорний з надписом COM, тобто Common. Бажано розподіляти щупи правильно. Червоний зі знаком плюс, а чорний зі знаком мінус. На батарейці завжди надруковані плюс і мінус.
Так а як зрозуміти, що батарейка всю?
То йди но спробуй, навчу тебе.
Ні-ні, я не можу, у мене лапки.
Якщо коротко, то для батарейок типу 3А, їх називають ще мікропальчикові, значення мають не опускатися нижче, ніж одиниця. Щодо стандартних 2А, які ще іменують пальчикові, нижня межа 2,5 або 3. Ой, вангую, скільки експертів реготатимуть з цього відео, але слухайте, це ж життя. Дівчата саме так справляються з технічними завданнями, коли поруч нема чоловіка.
Боже, бідні дівчата.
Ми назбирали ось такий мішечок використаних батарейок, і тепер, навіть попри перешкоди з неприємною погодою, віднесемо їх у пункт прийому. Я зазвичай відношу їх в Юск в торговому центрі Гулівер. Там є спеціальний бокс, ось так він виглядає.
І дуже приємно відчувати себе свідомим громадянином.